В кабінет Василя Івановича.
Там ще когось треба. Так.
Хорошо.
Добре? То, фотографію не що виключення. У тебе є фотоапарат якийсь?
Та ні.
А змогу зробиш?
Он має.
Да. Спальні мішки, Василь Іванович.
Ага.
Вони такі, ну, такі хороші, бо вони з тими всіма, із матрат, ну, одіялами всередині. Такі, вони такі хороші, ну, їх. Там я дивіться, ці от ще є, Василь Іванович.
Да, різнофункціональні.
Да, от ці теж безшумні такі, вони все зачинюють ці да, плити.
Да.
От ми такі щось ми докупимо, якщо треба буде, добре?
Я понял, да.
От тут є кіларові та плита.
Да, це все.
Ну все.
Дуже удобно. Я можу вже витягувати.
Такі
Ага.
На сьогоднішній день, як відомо, наші хлопці вже були в зоні АТО. На сьогоднішній день теж там знаходяться наші слідчі підрозділи. І от буквально через декілька днів знову будуть виїжджати туди для несення служби в зоні АТО. Нам подарували спецзасоби, каски, це окуляри захисні, це аптечки, спальні мішки, радіостанції, бронежилети, значить, різної категорії захисту. Це надзвичайно дуже корислива для нас допомога.
Це було зроблено на прохання Василя Івановича Турдая, тому що завтра хлопці поїдуть із міліції в зону АТО, і це надзвичайно неприємно, але якщо так сталося на нашій долі, що нам потрібно захищати нашу батьківщину, то кожен допомагає чим може. Питання в тому, що це не є якась акція з ряду вон виходяща. Зараз кожна людина допомагає, хтось гривнею, хтось там якимись там запчастями, хтось якимось там бензином, хтось автомобілем, хто що може, то допомагає нашій армії. Вам теж дуже дякую, що хотіться.
Дякую. Дуже.